Діви, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 15 по 21 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Діви. На цьому тижні ви не відчуватимете в собі внутрішньої сили, енергії, бажання, ентузіазму приймати якісь пропозиції. Пропозиції, які приходитимуть в ваше життя, будуть проходити повз вас, тому що ви не реагуватимете на них. У вас просто не вистачатиме бажання. Можливо, ви ось тут відновлюєтесь від якогось негативного досвіду в вашому житті. І потім вже пізніше трішки матимете час. Тут ви наповнюєте себе зараз позитивом, емоціями, прекрасними почуттями. Я чого вам і бажаю. Любіть себе і наповнюйте. Прислухайтеся до себе, що вас наповнює, і даруйте це собі на цьому тижні, і не тільки. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, Діви. Все як текло, так і тече. Нічого такого супер надважливого, в принципі, не має відбуватися. І прям так занудно теж не буде відбуватися. Все як йшло, так і є. Має бути баланс, золота середина у всьому тому, що ви плануєте робити на цьому тижні. Не перероблювати, не перевідпочивати, не переїдати, не їсти занадто мало. Має бути золота середина у всьому. Не потрібно перегинати палицю. Подивимося ситуацію, яка може, подивимося, що може завадити вам на цьому тижні. Завадити на цьому тижні вам може ваша закритість. Ви закриваєтесь від когось, або навіть і від усіх, вдягаючи маску. Ви боїтеся відкрити справжнього себе оточуючим. Боїтеся показати свої справжні почуття, тому що ви думаєте, що вам можуть зробити через те, що ви відкриєтесь комусь, це може зробити вам боляче. Але саме тим, якщо ви відкриєтесь комусь, ви зможете визначити, чи людина достойна того, щоб бути з вами поруч, так? Чи достойна вона того, щоб ви їй відкривалися і взагалі були на її боці, і вона дізнавалася про вас все більше і більше, і знала вас глибше і глибше. Якийсь